Локатир Сергій Богданович, позивний «Гуцул», солдат гранатометного відділення взводу вогневої підтримки 1-ї роти морської піхоти Збройних сил України. Народився 27 вересня 1984 року в селі Сваричів Калуського району Івано-Франківської області. Сім'я була багатодітною, а за відсутності батька Сергій рано став опорою для мами та п'ятьох братів і сестер. Навчався у місцевій школі, а після випуску змушений був працювати, щоб допомогти матері забезпечувати сім'ю. Юнак був здібним, мав золоті руки, швидко навчився робити ремонтні роботи. Сергій з бригадою виконував надскладні проекти, працював чесно і добре справлявся з обов'язками голови сім'ї. Він робив ремонти у будинках своїх рідних, а односельчанам ніколи не відмовляв у допомозі. Свою власну сім'ю Сергій не встиг створити, тому багато часу приділяв племінникам і похреснику Петрику. Він дуже любив їх і задаровував подарунками, а ще дуже любив дарувати квіти. У сім'ї, де багато жінок, старався подарувати кожній бодай по квіточці. 9 травня 2023 року Сергія мобілізували до лав Збройних сил України. Мати вмовляла не йти, та він навіть слухати не хотів. З посмішкою на обличчі сказав: «Все буде добре, я повернуся, я знаю, що повинен це зробити. Хто, як не я, вас захистить». Навчання проходив під Києвом, довго не говорив, що ходив на нульові позиції, доки не отримав поранення, і все одно просив сестер не говорити нічого матері, щоб не хвилювалася. За невеликий термін служби Сергій був два рази поранений, але знову повертався до побратимів, які його чекали з радістю, адже він смачно готував. Коли мав час, то ліпив для хлопців вареники. Побратим Влад згадує: Сергій за час несення служби в нашому підрозділі проявив себе з найкращої сторони. Завжди виконував поставлені йому задачі, а у вільний від завдань час він любив побалувати нас чимось смачненьким, незважаючи на втому. Побратими кажуть, що в його руках не пропало ані крихти їжі, оскільки він вигадував щось нове, щоб приготувати. Якось Сергій зателефонував сестрі і сказав, що мріє отримати берет морпіха і в ньому проїхати у відпустку, щоб все село зустріло його як героя. Побратим Андрій розповів: він мріяв дослужитися до штурмового берета морського війська. Берети так просто не дають, треба пройти випробування, до якого допускають лише тих військовослужбовців, які прослужили в морській піхоті не менше півроку та мають бездоганний послужний список. Не встиг. Все село таки зустріло Сергія як героя. На колінах. 21 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Піщанівка Херсонської області Сергій загинув від важкого поранення голови артилерією противника. Поховали героя 29 жовтня 2023 року на місцевому кладовищі в рідному селі Сваричів. Побратим Олег розповів: Сергій був злегка замкнутий в собі, часто можна було побачити, як він сидить під виноградом. Отримав дві контузії, мав поранення. Хотів отримати штурмовий берет, мріяв про перемогу. Зараз за Сергієву мрію борються його побратими, а він тримає оборону у складі небесного війська.